Така історія. Грав італійську партію, балансував на рейтингу чотириста п'ятсот ческом, почав грати староіндійський захист, виріс на тиждень з п'ятисот до восьмисот. Що спробувати далі? Так. Італійська партія — це добре, бо це, це фактично ти тренував трохи е, цю е, тактику. Староіндійський захист теж добре, бо там насправді теж є багато тактичних моментів. Він е, наближається за гостротою до відкритих дебютів. Що далі спробувати? Ну, можна спробувати ферзевий гамбіт, він, правда, спокійніший, але е, староіндійка — це ж за чорних, а італійська — це ж фактично за білих. Чи ти маєш на увазі за, за чорних грав? Ну, коротше, то треба подумати. Є взагалі на такому рівні ще до тисячі, і тим більше, ну, взагалі, може навіть до двох, ну, гаразд, ну, хоча б до тисячі п'ятисот треба грати дуже гостре, дуже гостре. Щоб зразу мат на короля. Ніяких свиней, ніяких там дуже таких закритих дебютів. Треба грати. Італійська непогано, правда, справді, в ній можуть бути не тільки гамбіти там Еванса, та, а, але можуть бути і всякі там піаніссімо. Тобто може бути і, і дуже така спокійна гра. Королівський гамбіт я би <laughs> порадив трохи пограти. Це за білих, та? Ну, за, за чорних, за чорних теж на е чотири е п'ять відповідати непогано. Я грав і чорними, і білими, і те, і те симетрично. Ну, ти не можеш грати. А, ти маєш на староіндійський захист просто розігрував е, білими. Ага, ага, ну так, можна, це можна. Ну, може бути, так. Я зрозумів. Ти просто ставиш схему, незалежно від того, що грає суперник. Ну, це як гамб... це <coughs> дебют Ельшада, чи ще там щось таке. Типу, схема незалежна від побудови суперника. Ну, можна, можна. Але краще, щоб це було максимально. Треба відкрито грати. е чотири п'ять, кінь еф три і погнали. Ну, от той, той самий, що я весь час граю, гамбіт Хеллоуіна. Ось, там кілька ідей і буде дуже помічний в гострих моментах.